Доброго дня! Сьогодні вас вітаю. Хочу вас познайомити з нашим гостем. Це і наш клієнт Сергій. Мене звати Максим. Сергій, привітайтеся з публікою.
Доброго дня.
Чому ми саме з Сергієм, з нашим клієнтом, проводимо сьогодні це інтерв'ю? Тому що Сергій – це клієнт, який зранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року купив у нас квартиру. Так, Сергій, для початку, вас звати Сергій, скільки вам років, що можете про себе сказати, ким працюєте?
Е, На даний момент мені двадцять шість років. Е, Займаюся, ну, працюю в сфері ай ті. На даний ман- момент е, займаюся активним пошуком роботи, оскільки позавчора був останній робочий день. І якщо так про хобі сказати, ну, люблю активний спосіб життя, ходжу в гори, займаюся бодібілдингом, футбол також грав, тому загалом веду такий активний спосіб життя.
Можу вам трошечки позаздрити, <laughs> якщо чесно. У вас дуже активний спосіб життя. Так, і е, перше питаннячко. Коли з'явилося взагалі рішення про купівлю квартиру, чому саме в Грінвуді? От розкажіть трішечки, бо ви ж не двадцять четвертого лютого придбали у нас, е, точніше прийняли рішення, ви придбали двадцять четвертого.
Так, е, рішення, ідея така появилася, ми от з батьками разом купили цю квартиру, е, і ідея, можливо, появилася ще всередині десь двадцять першого року. Е, Більш активно почали займатися пошуками квартири, можливо, десь з кінця двадцять першого року, з початку двадцять другого. Насправді, спочатку це було досить пасивно. Е, Батьки десь шукали на різних сайтах, о ел ікс, спочатку думали купляти на вторинному ринку, потім ціни трішки піднялися, і був такий період часу, що і ріелтора, вроді би, якщо не помиляюся, вони найняли. Е, Він, якщо чесно, практично нічим не допоміг, бо варіантів так він і не накинув жодних. Е, Але згодом, е, вирішили активніше цим самі займатися. Тоді, е, тоді батьки поїздили по різноманітних точках. Ну, насправді бюджет був досить обмежений. І десь на початку лютого вони практично знайшли і вирішили, що буде найкращим варіантом, е, в Сокільниках. Також були десь в Рясне, Левандівка. Е, і, якщо чесно, я тоді Пройшовся на цей житловий комплекс і побачив, що зрештою будинки досить красиві, але зрозумів, що це не моє, оскільки, знову ж таки, мені більше подобається, щоб було де прогулятися, щоб природа була красива. І тоді я прийшов додому і активно почав сам гортати різноманітні варіанти на Домрія, ще якісь там сайти, точно не пам'ятаю які. І я пам'ятаю зразу, що мені дуже сильно в очі кинулось, це те, що я бачив багато варіантів з Брюхович, але якщо не помиляюсь, спочатку я натрапив на Greenwood четвертий. І мене дуже вразило те, що для мене Брюховичі – це дуже, ну, такий симпатичний район, там соснові ліси, природа, озера. І, і відповідно ціна порівняно з іншими районами Львова була максимально приємна. І я, от, мені здається, я тоді почав якісь підвохи шукати. Як так може бути, що і дуже хороший район, і дуже дешева ціна. І тоді, якщо не помиляюсь, через кілька днів ми е, набрали відділ продажу е, M сім Development, е, і тоді ми десь, я навіть пам'ятаю, перший раз ми їздили на Greenwood другий, ну, тобто взагалі по всіх Грінвудах е, проїхали з Христиною. Це було чотирнадцятого лютого навіть. Тоді ми приглянули кілька варіантів. Один був чи два було в Грінвуді третьому, і два було в Грінвуді другому. Але Грінвуд другий був цікавіший тим, що, по-перше, термін здачі швидший, ну і загалом, не знаю, якось до озера ближче. Ну, чомусь Грінвуд другий все-таки більше приглянувся, напевно, перш за все через те, що термін здачі був ближчим. І, відповідно, ми взяли собі тиждень часу на обдумування, там була опція бронювання, типу, ну, резервації квартири, що її за цей час ніхто не міг перехватити, грубо кажучи. Тиждень часу подумали і, зрештою, вирішили якогось десь двадцять другого числа, що зробили остаточний вибір і взяти квартиру все-таки в Грінвуді другому. Ну і тоді потихеньку час підходив двадцять третього, тоді, пам'ятаю, почалися деякі зміни. Тоді, якщо не помиляюся, десь якраз на днях оголосили, е, незал... ну, Росія признала незалежність Л Н Р, Д Н Р, ситуація почала загострюватися і, ну, потихеньку підійшли до двадцять четвертого лютого цього.
Але двадцять четвертого лютого, дев'ята ранку, дзвон, е, дзвонять мені е, співробітники е, і питають, ну, взагалі, чи ви ходите на роботу? <laughs> Власне, перше питання, це почалось десь з сьомої тридцять ранку, е, і так десь до пів дев'ятої всі дзвонили. Е, дуже швидка відповідь. Подзвоніть, будь ласка, в банк, запитайте, чи вони працюють. Якщо банки працюють, ми працюємо.
Мгм.
Передзвонять, мені, не пам'ятаю, по-моєму, Ілона передзвонила, сказала, банки працюють, ну, чи ми працюємо. Ми при, при, приїхали в офіс і, по-моєму, якщо я не помиляюсь, угоду проводив, по-моєму, ваш батько. Ні? Чи ви проводили угоду? Я от не пам'ятаю.
Ну, ми разом були, але я її підписував.
Ви разом були. Та, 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 та. Я просто пам'ятаю, що е, батько теж був. Е, і е, десь година десята-одинадцята, десь таке, ну, не з самого ранку ви приїхали. Сидять е, п'ять е, менеджерів, е, всі дивляться в телефон, що взагалі відбувається, бо новини йшли кожна година зі зміною постійно. Заходять клієнти, ми прийшли на угоду. Ми такі, окей, проводимо угоду. Ну, розкажіть, як ви от проснулися, ну, зрозуміло, почалась повномасштабна агресія, але ви вже вирішили залізно брати цю квартиру.
Ну так, умови були досить таки екстремальні. Пам'ятаю, взагалі в цей день якось ще дуже погано спав, проснувся в цей день теж якось якийсь прям дуже розбитий. І перше, що я почув там на першому поверсі нашого будинку, що тато каже, ну все, почалася війна, в мене зразу такий ступор, що таке. Зайшов в Телеграм, там вже, ну я взагалі зараз про це розказую, аж ну, мурашки по шкірі йдуть, бо це було надзвичайно стресово. Я вже бачу, ведуться обстріли більшості міст, які межують з Росією і Білоруссю. І ну, зразу ми думаємо, що робити. Але все ж таки вирішили рішення, що треба все-таки купити квартиру, оскільки також був такий нюанс. Ну, перш за все, хотіли її все-таки придбати в цей день. А друге було те, що день перед тим ми просто, е, грубо кажучи, поміняли долари на гривні. А так як ситуація була нестабільна, все міняється, ну і рюкзак цілий набитий гривнями тримати теж не хотілося. Тому і, і купити квартиру, перш за все, і за хорошою ціною. Тому вирішили набрати до вас, переконатися, що ви працюєте, ви працювали, ну і ми практично після того зразу поснідали, виїхали. І дорога, звичайно, теж була довгою, бо всі тоді виїжджали, заправлялися, були великі корки, ну, взагалі тоді колапс такий, тоді, грубо кажучи, паніка була. Ми їдемо, ну, правда, корки на, на виїзді з міста, дивимося, всі вже займають черги в продуктові магазини, в банкомати, і атмосфера тоді просто такою якоюсь прям апокаліптичною була, але зрештою ми добралися до вас, заключили угоду, здійснили оплату і, на щастя, ну, от, на щастя, в цей день вийшло все-таки здійснити угоду і придбати квартиру.
Я пам'ятаю, про що я говорив з вашим батьком, але зараз задам вам питання. Скажіть, будь ласка, от ви вважали, думали, собі планували, як, як довго будуть продовжуватись бойові дії? Тобто ви придбали собі квартиру, у вас була вілка, да? З однієї сторони гривня, яка в той же день вже здешевшала як мінімум на чотири гривні на доларі. З іншої сторони, бажання купити квартиру, яке у вас вже було твердо, вам вже було, ви вже, ви вже то вирішили. Але з іншої сторони, якісь плани треба будувати. І от як ви собі планували, за який час закінчиться, закінчаться бойові дії, точніше, взагалі закінчиться війна?
Ну, перш за все, ну, це був перші, грубо кажучи, години війни, і тоді ми всі думали, хтось припускав, що, можливо, це все ж таки ще, ну, ну, я пам'ятаю, деякі люди припускали такі версії, що, можливо, це все ж таки ще якісь провокації, бо це були, ну, грубо кажучи, перші години. Я, правда, так не думав, я зрозумів, що почалося повномасштабне вторгнення, але зрештою, мені здається, більшість нашого населення тоді думало, що це, ну, точно не затягнеться на таку довгу війну на виснаження, на жаль, яку це зараз прийшло. Думали, можливо, там два тижні, три, там, ну, як Арестович спочатку говорив.
Угу.
Можливо, до травня, до літа, але ніхто не думав, що все-таки воно так сильно затягнеться, як воно зараз є.
Добре. А скажіть, будь ласка, от я уявляю, е, якщо ви розповідали своїй родині, мається на увазі не близьким, ну, бо вони приймали теж рішення, наприклад, там є брати, сестри, двоюрідні, троюрідні, ну, є сім'я, велика частина сім'ї, так? От як вони відреагували, якщо ви сказали, що ви купили квартиру двадцять четвертого лютого? Мені просто цікаво, ну, які думки були в них?
Ну, чесно кажучи, я сказав не в те, не в той самий день, трошки пізніше, навіть достатньо пізніше, але всі були в великому шоці, бо тоді, ну, кожен проснувся, грубо кажучи, в великому стресі. Це було просто шок для всього населення нашої країни, а тут тим більше от такий вибір треба робити і практично моментально, ну не моментально, там в межах години, все рівно це було дуже швидко, треба було приймати рішення швидко, тому всі були в великому шоці, як так двадцять, двадцять четвертого лютого, ну взагалі більшість людей тоді думало, як, що робити, як виживати, як діяти. А тут таке, тим більше, ну, більш таке глобальне рішення приймається. Тому це, це щось таке з розряду незвичного, скажімо так.
Зрозумів. І таке питаннячко, от якби вас зараз повернули назад і ви б знали, чим все закінчиться, ви купили б ще раз цю квартиру чи ні?
Ну, сто процентів купив би, бо, не знаю, от чесно кажучи, я, я повністю зараз задоволений своїм вибором, оскільки от недавно я вже отримав ключі, вже навіть з майстрами зробили заміри, і я просто як їду в Брюховичі, ну я не знаю, для мене це якось, ніби я їду на якийсь невеличкий відпочинок, бо мені дуже подобається природа, і, і я просто дуже задоволений, бо я вже, чесно кажучи, за останні три роки в різноманітних районах пожив. Взагалі все життя я жив на Рясне, потім в Сокільниках трошки пожив, потім на Новому Львові, потім от Добра Оселя була дотепер практично. І все рівно десь були завжди свої мінуси. Десь, ну, наприклад, Добра Оселя — це, ну, там прям дуже щільна забудова, я не знаю, бракує природи. Так само жив недалеко від цирку. Район хороший, все мені там більш-менш подобалося, але все рівно чомусь мене більше тягне до природи. А тут я, ну, в якомусь ніби санаторії чи що, бо тебе оточують е, хвойні ліси соснові, біля тебе озеро, і це, ну, це мені дуже подобається. Я дуже задоволений, що, надіюся, найближчим часом туди зможу переїхати і там жити, тому однозначно я би купив.
Ви казали про мінуси е, і плюси. Ясно, що у нас інтерв'ю, в якому ми хороші, але я хотів би почути е, спочатку мінуси, потім плюси по нашому комплексу. От що ви з мінусів вважаєте, щоб ми там все ж таки якимось чином над цим попрацювали?
М, мінуси. Ну, я не знаю, якщо говорити за те, які мінуси, ну, можливо, погано те, що, ну, але це аргументовано, бо це війна, там проблеми з доставкою матеріалів. Все ж таки трішки здача квартири відтягнулася, але мені здається, що це цілком логічно. Ну, в мене до цього не було яких, якихось великих зауважень.
А от самого комплексу.
Ну, можливо, ви парковку здали би більше, бо за це я реально переживаю трішки.
Парковка, це правда, це так і є. Це так і є. Далі.
Так, не знаю, ну, якщо ще за мінуси говорити, я не знаю, як воно буде, бо в мене перший досвід буде от з ремонтами. От мені цікаво, як буде, коли там, ну, не, не зразу біля мене, а там за метрів сто-двісті, ну там ж будуються нові комплекси, я за це так само думаю.
Буде будуватись. Оце мінус також. Тобто це буде якийсь постійний, можливо, шум на будові, там ще. Окей, добре. А у вас секція яка?
В мене сьома, і вікна виходять.
Сьома. А Куди виходять вікна?
Е, На дорогу.
А, ну то, в принципі, вам практично шуму ви не будете вже чути.
Так, я думаю, так.
Так, ну, із плюсів можете назвати, що ви вважаєте плюсами. Ну, про ліс я вже почув.
Ну, перш за все, природа, можливо, якийсь спокій, тишина порівняно, наприклад, там, ну, от добра оселя, там от виходиш, ті будинки аж давлять на тебе. І тим більше вони набагато вищі. Можливо, не така велика щільність забудови, як, як у Львові. У, не знаю, також симпатичні будиночки, панорамні вікна, ну це мені також дуже до душі припало.
Ну, з плюсів додам, що ми вже там в першій черзі запустили магазин, супермаркет. Це така річ дуже важлива. Це такі, ми займаємось цим питанням. По грошах. Якщо я завжди про гроші. Я відділ по боротьбі з продажами, тому я задаю питання про гроші. Ви купили квартиру і це у вас скільки площа?
сорок один, ну там сорок кома дев'ять.
сорок вісім, сорок дев'ять. Угу. сорок дев'ять квадратних метрів. Це однокімнатна квартира. Е, Зараз її можна продати десь орієнтовно, плюс-мінус десь тисяча сто п'ятдесят доларів за квадратний метр. Скажіть, будь ласка, е, який приблизний відсоток е, доходу, якби ви продали зараз цю квартиру, у вас би був? Скільки ви заробили? Умовно, ви пам'ятаєте, по чому ви купили цю квартиру?
Ну, ми купили щось за двадцять дев'ять тисяч, а зараз бачу там за сорок одну, сорок дві перекупи продають такі самі.
Ну, я знаю, сорок п'ять по такій квартирі є, є така ціна з голими стінами.
Навіть сорок п'ять.
Тобто ви як мінімум не програли. Я завжди кажу, що ми можемо навіть запустити таку рекламну кампанію, викупимо назад квартиру, якщо вам було невигідно у нас купити. Я завжди всіх питаюсь, коли хтось там щось питається розповісти про те, що це невигідно, та давайте я заберу її назад. Що, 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 в чому проблема? Сергій, я хочу вам подарувати подарунок. Наш директор по маркетингу дізнався, в, що вас більше за все цікавить, і ми вирішили вам подарувати. Я зараз достаю звідси, ну, щоб ви не бачили, бо тут нема звідки дістати. <laughs> Подарувати е- сертифікат в Горгани на, по-моєму, п'ять тисяч гривень.
Нічого собі. Ого.
Так, ви можете собі там купити те, що вам потрібно для ваших подорожей, в ліс, на, на річку, в поле, куди завгодно. Я думаю, що вам це пригодиться, я думаю, що це приємна річ.
Сто процентів.
Це такі речі, коли ти завжди відкладаєш їх на потім, економиш на собі, а тепер вам вже не вдасться на собі зекономити, підете в Горгани, купите собі нормальну річ.
Дуже і дуже-дуже вам дякую. Це реально дуже для мене буде Корисно, оскільки я багато мандрую і десь по спорязі завжди не докупляю, десь таке щось гірше беру, десь в когось позичаю, а це однозначно використаю і найбі... найближчим часом.
Це вам за ваш сталевий характер.
Дякую, <laughs> дуже вам дякую.